Мама ніколи не розуміла, як це жити для себе, як це взагалі самій з'їсти єдине морозиво, на яке вистачило грошей, а вдома я і лежача бабуся, купити собі плаття, коли вистачає лише на їжу. Як це жити для себе, коли все життя крутиться навколо того старого дивана, до якого прикута бабуся, яка вже й не розуміє нічого, але доля готувала й мамі роки на цьому дивані. Я ще пам'ятаю той час, коли ми були щасливі втрьох, я, мама і бабуся. Мама ходила на роботу, а бабуся водила мене в садочок. Завжди мала в кишені цукерку, щоб пригостити мене після садочка. Сиділа на лавочці, поки я з азартом бігала за голубами. Тоді все було таке сонячне, таке добре. А потім бабуся якось готувала на кухні їсти. Далі ми з мамою почули глухий стук, кинулися на кухню, а бабуся вже лежала на долівці і щось говорила, але язик їй заплітався. Вона недовго пробула в лікарні, їй порадили домашній догляд або в спеціалізованому закладі. Ми не мали грошей на такий заклад, та й мама не хотіла нікуди віддавати бабусю. Самі справимося, а там, може, бабуся одужає, бадьоро говорила мама. Бабуся пролежала на дивані сім років і ніякого покращення не було. Я сама й не помітила, як почала доглядати за нею як професійна доглядальниця. Віднести судно, перевернути, протерти, зачесати, вмити, погодувати. А мама? Її практично не бувало вдома, бо вона мусила працювати на двох роботах, щоб у нас було хоч щось вдома, а ще ж для бабусі на догляд. Бабуся мені багато розказувала історії, сама намагалася читати книжки, перевертаючи сторінки язиком, бо руки й ноги не рухалися, лише голова. Вона перевіряла мої уроки, тішилася моїм успіхом. А потім не стало й цього. Всі навколо в один голос говорили, що нам буде краще без неї. Мама застелила диван гарним покривалом, і ми стали жити вдвох, ні краще, ні гірше. Ходили на роботу, разом вечеряли, і кожен замикався в собі. Пора тобі, доню, заміж вийти, казала вона мені. Так, і що, що пора, так женихів нема. Ну, не було у мене нікого, що тут вже казати, наче й така, як усі, але ніхто не сватається. І ось нарешті в тридцять один рік я вийшла заміж за Сашу. Жити ми пішли до мене в нашу двокімнатну квартиру. Мама дуже раділа і все чекала онуків. Я була щаслива, знаєте скільки? Десь три місяці. Далі мама попала в аварію і більше не могла ходити. Лікарі казали, що вона може пересуватися у візку, але вона не захотіла. Просто не захотіла. Лежала на тому бабусиному дивані і не хотіла щось робити для себе. А я вже звичними рухами – судно помити, перевернути, протерти. Саша витримав кілька місяців, а потім сказав, що так жити не хоче.
Мені прийшлося влаштуватися на другу роботу, прибирати в торговому центрі. Рік за роком, вдень на одну роботу, ввечері на іншу, далі на роботу додому, а мама вдома за своє. Якби ти хоч дитину мала, то було б для кого жити. Дитину? Ще мені на голову дитину? Ти бодай би зусилля зробила, аби мені допомогти, а ти хочеш, аби я ще й з безпорадним немовлям мала клопіт. Це я винна? Так, я не могла стриматися. Бабуся хоч фізично не могла, а ти можеш, але не хочеш. Як би мені легше було, якби ти хоч сама біля себе ходила. Нічого, от мене не стане, і ти пожалієш за свої слова. Ні, не пожалію. Ми обоє плакали. Вона не розуміла, як це жити для себе, а я не могла й знати, як це жити для себе. Невже обставини таки сильніші за людські мрії, за людське щастя, за людину? Підпишись, підтримай українськомовний контент.